Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотів би з вами поговорити на таку тему, чому Господь Бог не вислуховує молитов. А може і вислуховує, а ми їх не розпізнаємо. Зі мною стався такий один випадок, коли я познайомився з сестрою Ліджією, я попросив її про молитву за своє життя, і ця молитва була вислухана. І після того мені захотілося роздумати над тим: Господи, що ж є таке в ній, що немає в мені? <laughs> Чому ти її вислухав, а мене ні? А можливо, він мене так і вислухав, що послав її до мене, мене до неї. Так? Ну, менше з тим, є ще і такі люди, які кажуть, що їх Господь Бог не чує і Він їх не вислуховує. І я так роздумую собі, Господи Боже, чому? Починаю думати, хто є така сестра Лідія. Вона є монашка. Вона своє життя свідомо присвятила Господові Богові. Отже, у неї є дуже багато часу, яке вона, неправильно скажу, у неї не є багато часу, у неї є рівно стільки ж часу, скільки і у мене. Але вона своє життя присвятила Господові Богові. Вона молиться багато, вона виконує Його волю, вона служить Йому. А отже, Господи, Ти вислуховуєш, мабуть, усіх тих, хто служить Тобі, хто виконує Твою волю, хто є вірним Тобі. А як же святі, до яких я також молюся і кажу, прошу їхнього заступництва? Чому вони стали святими? Тому що вони також були віддані Господові Богові. Вони йому довіряли, вони його хотіли, бажали його знати, вони виконували його волю. І знов виконували його волю. Господи, але ж я хочу виконувати Твою волю, але що ж Твоя воля така? Яка Твоя воля? Де взнати про Твою волю? І після цього я натрапляю, після таких роздумів, я натрапляю на На книжку із Святого Письма Старого і Нового Завіту, книжка Ісая, 48 розділ, почну читати від 17 вірша. Так говорить Господь Бог твій, Викупитель, Святий Ізраїля. Я Господь Бог твій, який тебе на добро наставляє, який тебе веде по дорозі, що нею маєш ходити. Якби ж то ти вважав на мої повеління, щастя твоє було б, мов річка, а справедливість твоя, як хвилі в морі. Немов піску було б твоє потомство, тих, що вийдуть із твого лона, немов його зернят. Ім'я твоє не щезло б, не зникло б сперед мене. Прочитавши цей уривок від вірша, мені стало більше зрозуміло, і читаємо ще раз уважно. Якби ж то ти вважав на мої повеління. У мене переклад Хоменко, але знаю, є інші переклади, де не пише повеління, а пише на завіт. А завіт, що ж таке є завіт? А завіт – це, ось до прикладу, якби я пішов в банк і брати кредит, банк видавав би мені договір, в ньому вписувало би всі деталі мого договору, що потрібно зробити, щоб отримати той кредит. І що буде наслідок, якщо я не буду виконувати умови цього договору. Тобто завіт, цей завіт. Значить, якби ж то я вважав на його завіт, щастя моє було б, мов річка. І ще одні слова, які зацепили, так? Я Господь Бог твій, який тебе на добро наставляє, який тебе веде по дорозі, що нею маєш ходити. Розумієте, коли я задаю запитання Господові Богові, то, відкриваючи Святе Письмо, Він дає мені відповідь. І це свідчення з мого життя. Ось мене цікавило, а Господь Бог мені дав відповідь ось таку. Чому?
І якщо ще пороздумувати, то також ми маємо і книжку із Старого Завіту, книжку із Второзаконня, де також вказано, що ми будемо мати, за що ми будемо мати благословення, а за що ми будемо мати прокляття. Але завіт Господній, бо так і пише і читаємо, Святе Письмо Старого та Нового Завіту. Ось цей завіт. Завіт. Отже, якщо хочеш бути благословенним Богом, якщо ти в нього віриш, я повинен прочитати цю книжку, вивчити її і виконувати. І коли я це все буду робити, повірте, що Бог ніколи не бреше. Він буде виконувати те, що Він пообіцяв, і Господь Бог є незмінним. І тому, судячи з того всього, що зі мною сталося впродовж цього життя, ми до Господа Бога молимося, молимо Його, просимо Його в молитвах, а читаючи Святе Письмо, Він нам дає відповідь. І це дуже є файно, я б сказав. І якщо я повернуся до моєї розповіді, роздумів про сестру Ліджію, хто вона така є, що вона є монашка, що вона має більше часу, і якоби більше часу, бо часу вона має рівно стільки, скільки і я. Але вона посвятила своє життя Господові Богові, бо вона захотіла заробляти скарби на небі, а не тут. Але у мене є робота, у мене є сім'я. Важко на перший погляд зрозуміти, що сім'я – це теж є доручення від Бога. І робота, на якій я колись не мав часу, хоча я і навіть і не мав часу на Господа Бога впродовж дня, виділяв всього лиш, можливо, 30 секунд на ранішню молитву і 30 секунд, можливо, не все ввечері. З цього все і випливає.
Але зараз, зрозумівши це, як Господь Бог мене закохав в себе, я зараз на роботі можу слухати Біблію онлайн, я можу слухати ті самі псалми, реколекції з Ютубу. Я можу це робити. Питання в тому, чи захочу я приділити іменно для цього час, щоб збагачуватися Божим Словом, для того, аби пізнавати Господа Бога, який відкрився нам ось тут, у Святому Письмі. Бо не можу я взнати про когось, якщо той мені не відкриється. А судячи з цього Нового і Старого Завіту, Господь Бог через нього відкривається мені, і я його впізнаю. А коли я його впізнаю, то смакую цим словом, смакую цим життям. Так, смакую. І насправді життя є набагато смачніше з Господом, ніж без нього. Бо маю вже оці дві паралелі, з які я був колись, а як зараз ставлюся до цього всього. Отже, на висновок, бо це така дуже довга тема, і я люблю дуже багато говорити на це. Раніше в мене такого не було. Але на висновок так. Я є мирянин. Значить, мирянин повинен йти до святості. Обов'язок такий його. І коли я буду йти до святості, то Господь Бог, напевно, буде мене вислуховувати, буде благословляти моє життя, буде давати мені все те в Його волі, про що я Його прошу. Бо тут також важливо розуміти, що і яка є Його воля. Бо ми можемо думати по-своєму, а воля Божа, вона теж описується тут, в цій бібліотеці. Біблія. Там ми все шукаємо, дізнаємося і отримуємо. Отже, хочу всіх вам побажати благословення Господнього. Нехай вас всіх укріпить у вірі. Нехай Господь Бог допоможе вам не віднайти Його, або Він же ж і вас віднайшов. Нехай Господь Бог відкривається вам, а ви його впізнавайте. Бо насправді така є наша спільна місія тут на землі. Нести Слово Боже, бути тим світлом, бути тою сіллю для цього світу. Але щоб це все правильно і мудро виконувати, потрібно читати завіт, який він нам дав. Бути мудрим і просити в Господа Бога мудрості. Колись, пам'ятаю, багато просив Бога мудрості, але не розумів, що у мене вона та мудрість уже є. Бо вже читаю, бо вже на той момент я читав книжку, одну із книг Біблії, та? А це, що саме головне, і є мудрість, бо мудрість заключається в тому, що людина вміє розпізнавати добро і зло, але справжнє добро і зло. А воно описано все ось тут, все, в Біблії, отам описано, яке є насправді добро. І якщо я це добро вже розрізняю і приймаю, і даю це добро, то тим же я й освячуюсь, тим же мене Ісус освячує. Тому, хто має якісь дискусії, можете мені писати, і нагадую, що це є саме моя розповідь, це є саме мої думки, можливо, хтось має якесь доповнення, щось може щось сказати, все можете описувати в коментарі, доповнювати, лайкати і завжди бути з Господом Богом. Слава Ісусу Христу!